Шановні любителі футболу, запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Чайка». Дана трансляція діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань Професіональної футбольної ліги України. Практично відразу ж після оформлення, повноцінного оформлення цих трансферів. Зараз Гулар. Гулар виконує удар по воротах, неочікуваний удар. Ось, власне, такі зв'язки, такі паралелі можна провести між грандом європейського футболу, між королівським клубом, мадридським Реалом та представником Другої ліги України, дебютантом професійних змагань під егідою ПФЛ. Тим часом Гулар пробиває у дальній кут і забиває Габріель Гулар. От, власне, і повноцінний дебют бразильського легіонера. Габріель Гулар відкриває рахунок, і «Чайка», зрештою, пропускає перший гол у нинішньому сезоні в рамках Другої ліги України. Найкращого бомбардира «Чайки» у попередньому сезоні та Дмитра Пуди. Давайте після цієї атаки з м'ячем Габріель Гулар. Габріель віддає передачу на Матеуса. Матеус! Коломієць виконує передачу на чужу половину поля. Семенець все ж таки зумів скинути на партнера. Підключення Дубілея. Дубілей проходить суперника, входить до штрафного майданчика. Прострільна передача 1-1. Доволі швидко вдається відігратися «Чайці». Якщо я не помиляюся, Микола Вечурко забиває. Шостий номер у складі «Чайки», автор хет-трику у попередньому матчі проти Карпат-2. Фактично після того, як рахунок став 1-1, футболісти «Чайки» майже безвласно сидять на власній половині. Матеус тим часом пробиває, добивання і 2-1 стає рахунок на користь «Юкси». Вочевидь, не було положення поза грою. І відзначається Антон Євдокімов. Дмитро Пуди, про якого ми згадували, який залишив команду, який був на перегляді у лівому березі. Після втрати Пуди Гуськов перебрався на позицію лівого латераля. І подивіться, що робить Гуськов. Удар його заблоковано. Ще одна спроба. Музиченко. МР. МР знаходить Семенця. Семенець не зумів обробити м'яч команді. Необхідно відігруватися, а зараз право на контратаку заробляють футболісти «Юкси». Шакун! Шакуна є жовта картка. І, власне, друге попередження. От, власне, активний дебют другого тайму для «Чайки». Скільки минуло часу зі старту другого тайму? Буквально хвилини 2-3. І «Чайка» залишається у меншості. Вава. Його чомусь ніхто не зустрічає. Вава може й пробити, пробиває. Вава! Коломієць перед собою відбиває. Щось подібне ми бачили на екваторі першого тайму. Ниву Бузову, чинного чемпіона другої ліги і нинішнього учасника першої ліги.
Але у протистоянні зі Звягелем уже нічого підопічні Цимбала не зуміли протиставити опоненту. Зараз Харченко. Харченко! Харченко, схоже, пробивав, але м'яч не ліг йому на ногу як слід. Подача до штрафного майданчика, не дотягується до м'яча Семенець. Кулакевич, удар! І ось це так момент у Чайки парирує. Зберігають м'яч футболісти у чорному. Харченко втікає від суперника. Матвій Харченко під удар. І 3-1 стає рахунок. Антон Євдокімов оформлює дубль у цьому матчі, але як же на фланзі Матвій Харченко розібрався зі своїм візаві, намагаючись якнайшвидше відновити паритет у цьому матчі, але буквально уже на другій чи третій хвилині по перерві сталося вилучення. Зараз, до речі, Олег Кос виходить віч-навіч, влучає у поперечину. Цуркан. Цуркан ближче до центру зміщується, пробиває і уже, до речі, не реагував Володимир Коломієць, а м'яч впритул із ближньою дев'яткою пролетів. Дві заміни за позицію із намаганням хоча б якось освіжити гру команди і належним чином провести останні хвилини. Пробиває тим часом футболіст Чайки. Хохлов. Закидання у напрямку чужого штрафного. Там зачепитися за м'яч Смітюху не вдалося. І, зрештою, саме в цю мить лунає фінальний свисток від головного арбітра цього протистояння Андрія Шевчука. Отож, матч завершено. Центральний поєдинок третього туру у другій лізі України. Дербі Київщини завершується з рахунком 3-1 на користь Юкси.